Зухра, е, я вам вже давала відповідь з приводу, ви там писали: "Хватит базарить на українському, ви не розумієте". Зараз ви пишете: "Марина, вы раньше не лезли в политику, мы очень любим ваших собак". А що ви називаєте політикою? Ви трохи плутаєте, розумієте? Це вбивство, це вбивство населення України. Е, Якщо ви не розумієте українську мову, я ще раз повторюю, це сугубо ваша безграмотність. Ми розуміємо російську мову, а ви, на жаль, не розумієте українську мову. То дайте мені відповідь на запитання, Зухра. Е, Де ж процвітає нацизм, якщо свою мову там дуже люблять, а нашу ні? А нашу навіть не розуміють, а? Політика. Е, Невже вбивці, які сидять по тюрмах в будь-якій країні, які гвалтували, вбивали, крали, це політика? Чи це є бандити? Чи це є е, тюремні з- заключені на вашому язикі? Тюремні заключені. Хто вони такі? То політика? Чи у вас в тюрмах сидять одні політики? Політики там не сидять. Приймайте те, що робить е, сусідня держава з е, нашою державою, е, то треба прийняти. Сусідня держава вбиває народ України. Українська мова, ще раз я повторюю, то моя рідна мова. Не треба мені на каналі, я вкотре кажу, і вкотре я казала, що мені на каналі не потрібні ті, які дуже люблять моїх собак і не люблять е, мене, мій народ, мою державу, мій прапор, врешті-решт. Вам тільки покажи прапор України, все, і все, і всіх е, ну, просто починає підкипати в одному місці. Не розумієте, що я кажу, не дивіться. Ну, от не дивіться. Більше на ваше запитання я вам двічі дала відео відповідь. Е, Більше я на ваше запитання такі відповідати не буду, бо ви все одно не розумієте. Немає, немає мені смислу витрачати свій час. Всім па-па-па-па, слава Україні! А ви замисліться, ви все-таки, Зухра, замислитесь е, над тим, е, де ж таки є нацизм. Невже в Україні, яка розуміє всі мови? М? <laughs> Чи тільки е, в Рабзі, яка вбиває і знає лише одну свою юзьку мову? Що таке нацизм? Слава Україні! Е, Українці, тримаємось! Навіки слава Україні! Всім триматися!